Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами, як на мою думку, цікавим уроком, як надсилати автоматичне повідомлення вашим новим підписникам. Цей урок буде тривати недовго, близько 5 хвилин, але він буде дуже практичний і корисний для вас, я так думаю, тому що насправді це дуже прикольна фішка, її дуже давно чекали, і тому, коли ManyChat її нарешті ввів, то це буде прикольно працювати. Це може прикольно працювати у експертів, в б'юті індустрії. Та мені, в принципі, мені здається, це можна інтегрувати в будь-яку нішу, просто якщо трошки подумати над цим. Можна одразу, коли людина на вас підписується, наприклад, видавати їй якийсь безкоштовний матеріал, якщо у вас є, або писати про акційні якісь або вигідні пропозиції, або в цілому давати одразу підписнику якийсь цікавий офер, тобто вигідну пропозицію. Тобто, щоб це одразу був такий, знаєте, перший дотик з вами. Але спочатку давайте я трошечки розкажу про себе. Мене звати Тетяна, я таргетолог уже з чотирирічним досвідом. Працюю з бізнесами, з експертами, з б'юті-майстрами, допомагаю їм збільшувати продажі, збільшувати кількість записів на їх процедури, збільшувати підписників, в залежності від того, з яким запитом до мене приходить людина. Тому, якщо вам це цікаво, актуально, пишіть в директ, поспілкуємося з вами. Так, ну а зараз переходимо до цього уроку. І так, що нам для цього потрібно? По-перше, потрібно зареєструватися на такій платформі, як ManyChat. У мене тут уже є аккаунт, але я зараз з нього вийду і покажу вам, як це зробити. Так, ось так, просто в будь-якому зручному для вас браузері ви пишете ManyChat, воно вам запропонує зареєструватися. Я зараз трошечки. А що, воно менше робити не хоче вже? Ну, ладно. <laughs> Коротше, я зазвичай заходжу за допомогою Facebook. При першому вході тут потрібно буде ввести логін і пароль від Facebook. Натискаємо синеньку кнопочку. І все, зараз воно зайде. У мене тут багато аккаунтів, у вас тут, скоріше за все, буде один ваш аккаунт, ви просто туди натискаєте, все, ви зареєструвалися в Facebook. І ось тут на головній сторіночці у нас одразу буде Say hi to new followers. Ось цей чатик нам і потрібен. Єдине, що в мене тут уже просто підв'язаний Instagram, якщо у вас він не підв'язаний, коли ви натиснете ось сюди, у вас воно може попросити також ввести логін і пароль від Instagram, це нормально, ви вводите його і вас перекидує ось таке віконечко, яке у мене зараз. Ось тут можна вибрати затримку, через який період часу, коли людина на вас підписалася, буде їй приходити це повідомлення. На мою думку, одної хвилини буде достатньо, тому я її тут і залишаю. І тепер потрібно прописати текст, який побачить людина одразу, як на вас підпишеться.
Так, я вже десь заготовувала текст. Сейчас посмотрим. Так. Ось він у мене є. Ви для себе прописуєте текст, який ви вважаєте за потрібним, з якимись, я ж кажу, або безкоштовними матеріалами, або з якимись вигідними пропозиціями. І все. Так, ось так от ми написали. Тут ще можна попросити, щоб люди залишали емейли, але мені здається, для нас це не дуже актуально, тому я його не вибираю. Так, і наступне повідомлення, коли людина нажала так, в мене буде: "Супер, лови урок за посиланням". Я буду видавати цей же урок, <laughs> який я зараз записую. Так, і ось тут ми додаємо посилання. Тут кнопочку можна назвати, наприклад, "Урок тут". Так, і ось тут в мене буде посилання. Так як в мене ще посилання цього нема, просто щоб вам показати, додам посилання зважених, яких я зараз дивлюсь. Так. Ось тут на віконечку справа, зараз я себе так трошки оберу, на віконечку справа буде прям показуватись, як ці повідомлення будуть виглядати. Тому ви ось тут можете переглянути. Так, і ось тут зверху. Так, хоп. І ось тут зверху натискаєте Go Live. І все. Ви зробили свою першу вороночку таку. Ось тут ви можете заходити сюди в ManyChat, воно вам буде показувати, скільком людям відправилось, хто клікнув. Ну, емейли, якщо вони тут будуть, але вони не будуть, ну, якщо ви не будете їх вибирати, то їх тут не буде. Тому, в принципі, як на мене, це дуже проста воронка, але вона дуже така цікава, її потрібно використовувати. Тому, якщо вам було цікаво, я буду рада. Гарного дня!